Поновити на посаді та виплатити середній заробіток за час вимушеного простою. Верховний суд України виніс остаточне рішення у справі конотопчанки Галини Степаненко. Коли жінка проходила службу в армії за контрактом, її звільнили з роботи.
На момент подання, м, ну, верні, прийняття рішення першої інстанції, це було у листопаді двадцятого року, на той час просчитували ми цей е, середній заробіток за час вимушеного прогулу, було нараховано шістдесят дев'ять тисяч. Але ж уже сьогодні грудень двадцять першого, тобто цю різницю, чи будуть мені виплачувати в добровільному порядку, чи знов мені прийдеться звертатись до суду, я не знаю. Ну, на даному етапі от шістдесят дев'ять, мова йде про шістдесят дев'ять тисяч гривень.
В армії Галина Степаненко з дві тисячі шістнадцятого року. А до цього жінка працювала бухгалтером у Конотопському ліцеї близько восьми років. З них понад сім була головним бухгалтером. Заклад реорганізували, відтак її місце не збереглося. Правонаступником є Конотопське вище професійне училище.
Відповідно зазначеного рішення, навчальний заклад зобов'язаний поновити Галину Миколаївну на посаді головного бухгалтера та виплатити кошти певні за час винужденого прогулу. Тобто ми будемо зобов'язані найближчим часом виконати це рішення, оскільки воно остаточне і скарженню не підлягає.
Галина Степаненко поновлюватися на посаді в училищі не планує. Нині працює бухгалтером у місцевій військовій частині.
Довгий час все вагалась, чи залишити мені військову службу і піти знов до цивільної, цивільного такого життя, бо воно більш спокійніше, більш ти можеш собі дозволити якийсь там і час приділити сім'ї. Але ж все-таки моя душа, я так уже зрозуміла остаточно, що тут, тут люди зовсім інші, вони тебе е, завжди можуть підтримати.